Ну що, доброго дня! Сьогодні ми поіграємо на новому моєму танку. Для вас, може, він не новий, просто я його недавно виграв, Хімера. Ну, цей танк наносить нормально урона, як ви ба-, як, ну, хто має його, той знає. Е, гарно броньований, так що можемо спокійно атакувати лоб в лоб. Ну, Т тридцять чотири ховайся, тут тебе проти восьмерки тупо шансів нема. Краще зразу. А, він не хоче здаватися, подивись, що він витворяє. Там, от я з одного пострілу можу нанести чотириста урона. Ну, як ми бачимо, ладно. На то вони і танки, щоб воювати проти ворога. Зараз знайдемо в нього дирочку. Вже знайшли дирочку, ще плюс союзник допоміг. Та, цей танк, ми на ньому ще хороший камуфляж поцепили, щоб він іменно такий був досить симпатичний у нас. Ну що, їдемо далі наносити урона. Ах, трохи нам життя підбили. Ну нічого, зараз що тут у нас? І пантера є, і тигр є, нічого собі, цілий зоопарк танків. Добре, їдемо допомагати нашим союзникам. Так, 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 що тут? Опа! А це нежданчик у нас. Так. Треба за камінь заникатися, бо урона нам нанесли дуже і дуже багато. Так. Ого. Так, у нас шістсот хп. Так, проб'ємо раз. Та сто п'ятдесят вісім. Ого, до кінця бою, походу, ми не доживемо, но постараємося якнайбільше нанести урона супротивникам. Так, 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 так. Опа, раз є. Вже ми нанесли дві тисячі урона. Так, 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 так. Хто там? Тигр. Ну, давай, вилазь, тигр, може по тигру хоч разок попадемо. Тигр не хоче вилазити. Не хоче вилазити. Так, опа, опа, диви на нас, суне, суне. Ну і що ми зробимо йому? Опа, є, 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 є. Рознесли ми йому кабіну. Ха. Думав нас не шкодити, натомість сам попався. Так, а де ще один другий, там двоє було. А ну, треба, треба глянути, де він дівся, його напарничок. Так, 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 ну що, засвічуйся, засвічуйся. Заникався. У мене мало життя, щоб з ним йти лоб в лоб. Але можна спробувати, як не як виграємо три нуль. Так що, опа, от і його коріфанчик.
Так, о, по ньому пробили двісті, в мене сто п'ятдесят вісім. Ну тут постріл на хто перший стрілить, то і виграє. Що будемо атакувати, в нас вибору просто немає. Попробуємо пробити це або останній <laughs> стиковочний бій получиться в цьому бою, або ще трошки поживемо. Ану, ану, ану. Опа, він не пробиває, а ми, ну, понятно, пробиваємо. Наступного ми будемо валити тигра. Чи тут десь пантера була? Ну, опа, пантера, опа, не пробиває, а ми проб'ємо. Ну, у нас життя вже дуже мало. А, ну, ми пробили на три тисячі, настріляли, понятне діло, але